Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати дуже смачний молочний коктейль. Нам знадобиться молоко, вершки, полуниця, морозиво та мед. Для зручності перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. Для початку чистимо полуницю від хвостиків. Додаємо всі інгредієнти та перемішуємо блендером. Мед можна замінити на цукор або цукрову пудру. Взбиваємо приблизно 30 секунд. Розливаємо по склянках, прикрашаємо на свій смак і готово! Молочний коктейль як в дитинстві готовий. Всім смачного! Ставимо лайки та підписуємось.